Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Україна готова до переговорів з Росією на певному етапі, але російська сторона не показує готовність. Про це повідомляє міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Таку заяву Кулеба зробив під час переговорів з главою МЗС КИТАЮ Ван І. Він довів до китайського колеги послідовну позицію України, яка полягає в готовності вести переговорний процес з російською стороною на певному етапі, коли Росія буде готова вести переговори доброчесно. Міністр наголосив, що наразі такої готовності з російського боку не спостерігається. Кулеба розповів китайському міністру про результати саміту миру в Швейцарії і пояснив логіку подальших кроків впровадження формули миру. Ось що про це говорять експерти, професор Сергій Ягодзінський, а також блогер Клочок. Стаття Джонсона під назвою «Чому я як ніколи переконаний, що Трамп має силу і хоробрість врятувати Україну і покласти крах цій жахливій війні». Сам Джонсон визнає, що стаття написана за підсумками його зустрічі з Дональдом Трампом. Експрем'єр-міністр Британії прибув до Мілвокі на конвент республіканців через кілька днів після замаху на Трампа в Пенсильванії та мав з ним тривалу зустріч. Що конкретно обговорювали на тій зустрічі, невідомо, але можна припустити, що Борис Джонсон намагався дізнатися, в чому полягає вже легендарний мирний план під ключ за 24 години. А коли очікувано не почув жодної конкретики, бо її насправді не існує, то вирішив опублікувати свої думки, які представив як дружні поради американському побратиму, що передбачає план Джонсона. Якщо відкинути патетику про унікальну роль Трампа в побудові нової архітектури дипломатичних відносин та встановлення тривалого миру на планеті, то основний сенс плану такий: необхідно зміцнити підтримку України та забути про напівкроки, тобто надати Україні усю потрібну зброю та зняти табу на її застосування. Завдяки посиленню ЗСУ та перемогам на полі бою в Україні виникне сильна переговорна позиція, з якої вже можна почати домовлятись про мир з Росією. Переговори, на думку Джонсона, полягають у відновленні статус-кво станом на 23 лютого 2022 року, тобто Росія збереже окуповані Крим та фейкові ДНР, ЛНР, але за це Путін не блокуватиме вступ України до ЄС і НАТО, який відбудеться в турборежимі. Українське військо після завершення війни не буде розформовано, його частина у складі 70 тисяч багнетів замінить вояків США в Європі. Росії пропонується зберегти обличчя, також відновити зв'язки з ЄС та США, навіть повернутися до часів, коли Москва була частиною G8. Також Україна мала піти на компроміс щодо побутування російської мови, щоб дати привід, що Путін виконав цілі СВО та провів надуспішну денацифікацію. Чи є тут зрада? Звісно, той факт, що цей текст з'явився вперше в таблоїді, натякає на його характер, бо це те саме, що публікувати серйозні матеріали в, наприклад, бульварі Гордона. Бо навіть у самого Гордона більш для серйозних речей є й інші канали комунікації. Утім, варто подивитись на статтю пана Боріса під дещо іншим кутом, як запрошення до дискусії. На щастя, саме так його і розглядає українська дипломатія. Імовірність того, що Трамп стане наступним президентом, доволі висока. Україна дуже важливо мати надійні канали комунікації з ним, адже агенти впливу Росії будуть робити те ж саме, або більше. Вже зараз це роблять. Мається на увазі нещодавній візит до США Орбана, а також інші небезпечні для України сигнали.
Ми маємо цінувати його сміливість, тому що він з власної ініціативи провів зустріч з Трампом. Він намагався пояснити ситуацію в Україні. Такий голос дуже цінний, тому що він має авторитет, визнання і комунікацію з колегами з республіканської партії. Він діє в найкращих інтересах України і може собі таке дозволити, бо знає позицію нашого президента і позицію українців. Ольга Стефанішина про ініціативу Бориса Джонсона на брифінгу для журналістів в Києві 22 липня. З огляду на це і телефонна розмова президента Зеленського з Трампом і зустріч Джонсона з кандидатом від республіканців – це частина одного плану. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.